Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q5 у чорному кольорі 2013 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний приємний салон. У нас тут електросклопідйомнички перед, зад, також мультикермо. Пробіг у автомобіля 283 тисячі. У нас тут також присутній бортовий комп'ютер, відповідно підігрів передніх сидінь, однозонний клімат-контроль, автомат. Також у нас тут електроручник. Сидіння в дуже гарному збереженому стані. Позаду у нас також гарний збережений стан салону. Електросклопідйомнички позаду також. Велике містке багажне відділення з шторкою. Автівка повністю обслужена. Останнє ТО пройдено 3 тисячі тому. ГРМ замінено 20 тисяч тому. Відповідно, зараз ніяких взагалі питань по технічному стану до автомобіля немає. Також в неї ще з комплектом іде зимова гума. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, будь ласка, місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.